Добрий день, я Казанцев Костянтин, вихованець гуртка за гуманне ставлення до тварин Шепетівського центру еколого-натуралістичної творчості учнівської молоді. Тема роботи – особливості дресирування шиншил з холеристичним типом темпераменту. Актуальність. Шиншила – це прекрасна альтернатива кішці і собаці. Академік Іван Павлов, відомий своїми дослідами з собаками, на початку минулого століття помітив, що тваринами також мають чотири типи психології. Думки вченого підтверджені багатьма дослідами, тому сумнівів немає, наші домашні улюбленці теж мають свій темперамент. Дослідження розпочали 31 жовтня 2024 року. Ми досліджуємо шиншил порід сірий стандарт та пастель, яких утримують в куточку живої природи. Шиншила – це рід гризунів родини шиншилових. Це корінний житель Південної Америки. У наш час шиншила занесена до червоного списку Міжнародного союзу охорони природи. Шиншила – це досить розумний звір. За рівнем інтелекту вона може зрівняти з домашньою кішкою. Основа дресирування. Дресирування – комплекс навчальних дій над тваринами для вироблення і закріплення різних умовних рефлексів і навичок, використовуючи різноманітні подразники, такі як звуки, їжа, сигнали та механічні дії. Дресирувальник закріплює у тварини потрібну реакцію неординарну дію. Які типи темпераменту тварин бувають, як вони впливають на процес виховання вихованця? У тварин, як і в людей, бувають чотири типи темпераменту. Перший – сангвінік. Тварини сангвініки енергійні, активні, працездатні. Другий – флегматик. Тварини флегматик спокійний, не схильний до різких перепадів настрою. Третій – холерик. Такі тварини дуже збудливі, ручки стрімкі. Четвертий – меланхолік. Слабкий тип, тобто процес збудження і гальмування розвинені слабо. Наші шиншили. Шиншила номер 1. Забарвлення сір стандарт. У тварини сіра, чорна, з блакитним відливом шубка, яка має більш світлий колір в області живота і грудей. Вік 3 місяці. Холерик. Шиншила номер 2. Забарвлення пастель. У тварини світло-бежевий хутро, дуже світлі вушки й чорні очі. Вік 3 місяці. Флегматик. Умови утримання та годівлі. Шиншили – це травоїдні тварини, основою годування звірів є сухий корм. Також ми додавали сіно, яблуко, суху булку для запобігання авітамінозу. У дикій природі шиншили чистять своє хутро в дрібному піску, вулканічному попелі, а в умовах куточка живої природи ми забезпечили можливість тваринам приймати пісочні ванни. Для комфортного життя шиншил ми помістили їх у простору клітку, оснащену поїлкою, будиночком і поличками, на яких тварини могли б відпочивати.
Перше, що ми зробили, це дали тваринам клички. Шиншил номер 1 ми дали кличку Шпуль, а шиншили номер 2 Нюш. Принцип дресирування шиншил – це ласкаве звернення і постійне заохочення. Шиншили дуже добре розрізняють тон голосу. Ми почали приручення і дресирування шиншил прямо в клітці. Почали дресирування до годування. Голодні тварини працюють краще. Перший корм тварини отримали з наших рук. Ласкаво і неголосно говорили зі твариною, кликала по імені, подавала команду «До мене!». А коли тварина пішла до руки, хвалила його «Добре, добре» і частували ласощами. Випускаючи з клітки, ми давали команду «Гуляти!». А коли тварина сама поверталась в клітки, команду «Додому!». І добре. Перша прогулянка для шиншил продовжилась більше 15-20 хвилин. Карати тварин не можна. Ми виробили тварини рефлекс заборони на дії неприємні відчуття. Ми клацали пальцями прямо у нього над вухом. Результати роботи. У ході досліджень було встановлено, що перевага шиншил як домашнього вихованця в тому, що вона швидко звикає до господаря і стає ручною. Піддається дресируванню, не кусається, не пахне. Красива, рухлива, дає приємні емоції. Принцип дресирування шиншил та ласкаве звернення постійне заохочення. На початку дресирування ми давали частування за кожне правильно виконане дію, пізніше за кожне п'яте. Під кінець замінили частування словесним «добре-добре». Шиншила може перегодовувати, тому норма ласощів при дресируванні не повинна виходити за рамки денної норми. Не можна і психологічно перевантажувати тварини довгими заняттями. Краще дресування вихованця 2 рази в день по 5 хвилин, ніж один раз протягом 10. У ході досліджень ми з'ясували, що шиншили, порід сірий стандарт та пастель однаково піддаються дресируванню. За 3 місяці дресирування та спостережень шиншили виконували всі команди, поводились спокійно та не вказували ознак агресії. Шиншила породи пастель, флегматик, сильний врівноважений інтерний тип. Ця шиншила була спокійна, не схильна до різких перепадів настрою, рідко проявляла агресію. Відрізнялась витримкою, але вона насилу переключалась на іншу діяльність і досить повільно засвоювала нові навички. Зате вивчене одного разу пам'ятає, як правило, на все життя. Однак шиншила породи сірий стандарт холерик – сильно неврівноважений тип. Такі тварини дуже збудливі. При цьому процес гальмування у них слабкий, вони рвучкі і стрімкі, пристрасно віддаються процесу пізнання, але водночас схильні до спалахів різної зміни настрою. Ця шиншила стане чудовим спортивним вихованцем, але за неправильне виховання, недостатки або надмірне навантаження може стати некерованою або агресивною. Дякую за увагу!